Та я тобі кажу, що чізбургери та бургери набагато краще, ніж твоя піца.
Та ні, піца краще, ніж твої бургери. Вона більша.
Да ні, що, що воно більше. Ось чізбургерів можна дуже багато з'їсти, і вони такі смачні. Мені подобаються більше чізбургери та бургери, ніж твоя піца. І взагалі, день твій, як ти кажеш, що день краще, краще, нічого не краще. Ніч набагато краще, ніч вночі не так жарко, як вдень. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі.
Ну і що? Зато вдень можна гуляти. Це що те таке?
Що це таке? Батьки приїхали? О, ні, це хто така?
Так, привітики, дітки.
Добрий вечір. А що таке? Чому ви приїхали сюди?
Як це що таке? До вас приїхала нянчитись з вами.
Так заходь швидше! Але не... Е, ні, я вам не роз... Я вам не давав дозвіл заходити додому. Як нянчитись?
Ага, ага, в мене є дозвіл від твоїх батьків.
Як так?
Ось так.
Не може бути. Ви що, наша нянька?
Ну так, я ж сказала вам зразу, що я до вас нянчитись прийшла.
А як ми... Так, зачекайте, треба подзвонити батькам. Дзвони батькам, давай.
Та дзвони кому хочеш.
Ну, слухай, це схоже на правду. А що це тут у вас таке?
Це що, якісь е, скрині, ящики?
Так, ну це можеш спробувати.
О, це що, Луна, Кока-Кола?
Так, смачно, так?
Муа, така смачна! Така. М.
А, ось так набагато краще.
О, оце інше діло.
А, що? Що ти зробила з моєю подругою?
Красті, ходи, спробуй мою колу.
Тепер я твоя подруга.
Дуже смачна.
Ха-ха-ха.
Ні, я не буду їсти вашу Кока-Колу.
То її не треба їсти, її треба пити.
Не встиг. Тримай, пий цю Кока-Колу.
Так, ще йому ще.
Ні, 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 дякую, я не буду її пити. Я не хочу перетворитися на луну.
Пий, тобі сказали.
Да я не буду, кому сказав! Не буду! Я обожнюю звичайну Кока-Колу. Ось вона. Забираємо ось цю колу, пити буду, а вашу не буду.
Це взагалі нічого не тро... не чіпай.
Ах, так. Подивимося. Ненавиджу жовтий колір. Все в чорний зараз перероблю.
Так, треба з цим щось зробити.
Ось так.
О, дивись, як класно.
Що? Що ви з моїм будинком зробили?
Ідеально.
Ха, це тільки початок. Лунна Кока-Кола буде повсюду. Ми захопимо весь світ.
Так, ще темніше.
Так, зачекайте, валіть з мого дома! Батьки приїдуть, я їм все розповім. Зрозуміли?
Так, так, розповіси. Але зараз давай дуй наверх.
А, а я, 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 якщо чесно, дуже боюсь.
До гори, сказала тобі. Швидше.
Ах, так, божевільна нянька, божевільна! Нічого, я вам помщуся за свою подругу.
Так, так.
А, що ж таке, що ж таке, все зруйновано?
Кому ти там помстишся? Сиди тут, хлопчик неслухняний.
Ах, так. Друзі, ви бачили, вона перетворила мою подругу на Кока-Колу. Та випила цю пляшку Кока-Коли лунної та все перетворилося на якийсь місяць. Цю луну. Так, зараз. Я знаю, що робити. Мені потрібно спуститися у підвал у моїх батьків. Я знаю, що вони там щось ховали, там якась зброя була. Але я підглядав за ними. Так, зараз ось сюди, так. Все залазимо. Ось все. Так, друзі, ось тут вони сховали дещо.
Так, піду його перевірю, що він там робить.
О, нічого собі! Скільки всього! Зараз підрубимо чити та прогонимо їх, проженемо.
Так, а де він?
Я не знаю, де він. Він був тут. Кудись зник. Неслухняний хлопчик. Зараз йому цю Кока-Колу затовкаю кудись.
Так, я оце не зрозуміла.
Що він сказав? Затовкай мені цю Кока-Колу, та я тобі сам пику зараз натовчу. Ах, приїхали сюди, божевільні. Ах, так, я вам зараз покажу. Я знаю, що ця луна ненавидить світло. Ось так.
Ай, це що?
Отримай.
Що так?
А! Це що, сонце зробило все?
Не знаю, але щось дуже світить. А, мої очі.
Так. Це все сонечко робить. Я вас... Я вам покажу. Це тільки початок. Так, закидуємо ось цими гранатами, друзі. Ось, окупували мій будиночок.
Який жах, я не можу дивитись.
Так, щоб тобі ці повилазило.
А, ні! Треба виходити з цього будинку.
Я не можу вийти, тут дуже-дуже світло.
Що ж тут не те?
Ой, краще вже краще.
Так, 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 друзі, це викидаємо. Це також викидаємо. Зараз я їм покажу. В мене є ось такі моби. Зараз я їх наспамлю дуже багато, щоб вони атакували цих божевільних. Так, сюди. Вони що, намагаються втікти? О, цікаво.
Так, зараз, зараз, зараз сідаю. Все, погнали.
Так. Давай.
О, ні! Що тут коїться?
Я не знаю, жени, швидше.
Ха-ха-ха! Так, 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 дивіться! Зараз вони чекають! Як далеко! Ах так! Треба щось підірвати. Так, мені... Мені потрібен кристал кріпера. Так.
Так, ще трошки, ми, ми майже звідси. Що, що там?
Ось воно. Телепортуємося. Є!
Що?
Ха-ха-ха! Що?
Я знову в цьому домі?
Ні! Нас не вийшло!
Та що ж нам робити?
Щось пішло не так.
Так, щось пішло не так. Зараз я вам покажу. Приїхали до мого будиночка, так, зомбі. Все, всі атакувати.
Де цей неслухняний Красті?
Ого-го-го-го. А зараз вийшов.
Сто відсотків це його рук діло.
Мрій далі. Так, друзі, зараз буде метеоритний дощ, вони ж ненавидять світло. Місяць, хочуть, щоб це темрява захопила світ.
Звідки? Що, чого, чого вони падають?
Ха-ха! Ось так я це я розумію. Ось так, сподіваюсь, що ця... Дивіться, влучив майже. Ще трохи і ще... Щоб цей метеорит влучив прямо в будинок.
Та що ж таке? Ану, пішов звідси.
О, ні! Щось тут не те. Треба вбити цих монстрів.
Так.
Ах, так! Вбити монстрів? Ну-ну-ну-ну, зараз подивимось, кого ти вб'єш. Так, закидуємо ось так. Лід, полетай трохи.
Він мене вбиває.
Ха, так, його повинно зараз розірвати. Три, дві, одна. О, ні, він вмер. Так, друзі, зараз можемо вбити цього монстра. Так, ось, закидуємо. О, дивіться, він стріляє. Це в шоці. Так, слухайте, знаєте що?
Як до нього підійти? Він мене вбиває кожен раз.
Що тут ще таке є? Так, о, ще наспавимо.
Ми маємо з ним. Так. Оце ти його зірвав.
Що вони там роблять?
Нарешті розірвав цього бовдура.
Ай, це що?
Так, ось трохи занюхти цього газку. Зараз я тобі покажу. В мене є ось ця штука. Так, нам потрібен... Так, де вона? Ось так. Ось ця штука. Скриня. Так, це можна вбрати. Де вони є?
Знову ці?
О, я зараз цю луну знищу.
Ей, а що? Що це? Що це?
О, ні, що це було? Треба ховатися.
Та що ж таке?
Я нічого не розумію, як так трапилось.
Треба бігти.
Нам потрібна допомога.
Так, так, вам потрібна допомога, але вам ніхто не допоможе, тому що ви справжні, справнішеньке зло. Так, ось так, закидуємо її. Ще трохи, політай трохи. Цікаво, вона вміє літати або ні.
Ай! Ай!
О, ви бачили?
Куди мене понесло?
Оце її закинуло. Так, ще, ще, ще туди.
Ай!
О!
Відпустіть! Хто це робить?
Ха! Розірвало її! Так їй потрібно. Так, що, де вони сховалися? Цікаво, що там в батьків ще є? Якісь гранати? М, так, зараз, зараз, зараз. Закидаємо сюди, дивимося, що воно буде робити.
О, ні, я щось бачу.
Так це що? Нічого собі, який вибух! Так, зачекайте, хто це зробив? Це, це, це клята луна зробила!
Ось так, набагато краще. Я весь океан зараз висушу. Буде справжнішенька суша.
Що? Так, ви бачите, що він робить, друзі? Це якесь божевілля! У мене тепер океану немає! Він все зруйновує! О, ні. Так, телепортуємося. Де вона сховалася? Ось вона. Так, зараз.
Так, я зараз точно звідси.
Що?
Що?
Ось так тобі, потвора мала! Цією лунною кока-колою хотіла все зламати.
Та як же звідси вийти?
Так, де мої... О, друзі, оце я розумію. Дивіться, що можна зробити. Так, кидаємо сюди, сюди, сюди.
Я навіть не знаю, як вилізти звідси.
Ще один. Так, ось те, ось це я розумію. Так, я закидав, зараз будемо дивитися.
Так, то може ось тут і сховатись.
Так, я взагалі нічого не розумію. О, це так, дивіться, чорні дири.
Я весь океан зруйнував. Що тут коїться? Які чорні діри?
Так, це тільки початок, монстр клятий. Поверни мою подругу! Подругу поверни, потвора! Є, ось так тобі потримай! Так, де вона сховалася? Десь сидить. Так, телепортуємося до неї. Ось, копає тут, значить. Так, зараз ми її ось так.
Це ось тут я і сховаюсь.
Хе-хе, дивіться, які штуки зараз будуть атакувати її.
Що? Що мене чіпає? Ей, я нічого не ба...
Малечі скалопендри таки.
Ай! Ай!
Ха! Хе.
Ай! Якісь... Що це? Що це?
Оце я розумію. Отримай!
А, ненавиджу!
На горіхи!
Так, що?
Ой, вроді відірвалась.
Впоралась? Ще більше! Зараз я цих штук наспамлю тут дофіга.
Що мене знову щось кусає?
Так, ще. Ха-ха!
А!
Ось тут я сховаюсь.
Що? Місяці ховається? Ну-ну-ну-ну. Так, кидаємо туди, телепортуємося. Де він? Дивіться, що за кратер він зробив. Нічого собі! Оце так, він до бедроку докопав. Ну-ну-ну-ну. Так, що ж мені застосувати те таке? Можливо, мені потрібна ось ця граната. Так, кидаємо. О!
Я не можу звідси вибратись.
Це що таке?
Все зруйную! Ось так! Що? Страшно тобі! Іди сюди! Ось!
О, ні!
Так, друзі, з одним, здається, впорались, хоча він десь заспавнився. Ось він. Дивіться, від будинку нічого не залишилось. Океана більш нема. Він все висушив. Він хоче перетворити землю на луну. Ось чому він вбирає всю воду. Так, гаразд, гаразд. Сховався там, лови на горіхи тобі.
Ну що ти там робиш?
А! О, ні, щось вибухнуло дуже сильно.
Ай!
Так, я зараз вас закопаю.
Це що таке?
О, <laughs> дивіться, друзі. Оце я розумію.
Якесь жахіття.
О, я вбив когось! Я вбив когось. Так, слухайте, друзі, в мене є план. А якщо ми зараз їх раз і назавжди не знищимо. Так, що ж мені застосувати? Зачекайте, тут є цар-бомба. А якщо я її використовувати буду? Так, спочатку ми зробимо ось що. Ми зараз будемо використовувати метеоритний дощ, щоб їх злякати. Та поставимо цар-бомбу. Погнали.
О, ні!
Знову ці метеорити.
Щось тут не те. Їх не до- повинно бути тут.
Так, друзі, зараз ми дещо зробимо. Зараз я використовую цей комплект.
Ще трішки залишилось. Я точно зможу втікти.
Так. Куди ти там зможеш втікти? Ставимо цю бомбу, заряджаємо її. Ось сюди, сюди, сюди. Ось так робимо. Є, зараз ще одну штуку. Ось так, все заряджаємо. Нам повинен, нам потрібен важіль. Так, нам потрібно, ось він тут є. Важіль ставимо та підриваємо. Ось це.
Ай!
Ха-ха-ха!
О, ні!
Оце так! Оце я їм показав! Не бувати! Не буде тут луни! Я в шоці! Слухайте, друзі, якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та по- побачимося у нових роликах!